Всім привіт! Я знов, як обіцяла, конечно, я своє слово тримаю. Ой-ой, не обращайте на звук, просто, ну, короче, не обращайте на звук. Зараз, короче, о! Вона вже добула дерево, якщо що. То це моя подруга, якщо що, да-да-да. Що на бікончик, конечно. Ладно, давайте вже начинать, в принципі. Вот, давайте тепер скрафтим карту. В принципі, я знаю, як це виживати. Я ще давно грала і, ну, ще давно грала в цю ігру. І знаєте що? Короче, я в неї ще давно грала, і потім я могла залутати замок. У мене потім інтернет просто вилетів. Ну просто, як так? Ладно, надо вже скрафтити карту, але спочатку надо на огонь, якби. Надо на огонь нам, то бо скоро настане ніч і олені сожре нас. Поэтому так достаточно. И, конечно же, скрафтим карту. Давайте поставимо карту. Почекайте. А як це? Як це? Почекайте. А що ви ще така обнова, що можна так от робити? Ну ладно. Так. Вовк, відстань від мене, пожалуйста. Не обращайте внимания на звук. Ну, карту надо обшарить. Ну, вовк, я извиняюсь, не надо до мене підходити. А сундук я залутала? То, блин! А, точно, залутала. Нет, я снимаю видео.
Пока.
Вже наставай ніч, я не знаю, де моя подруга пропадає, я не знаю, де вона. Алло, де вона? А, все. Ну, на огонь би чуть підкинула, не було чуть досок би. Надо метал один. Ну, давай добудемо ще доски, в принципу.
Ага, добре, я не буду трогати. От дивіться, вона написала го не полки, я сама не трогай пж. В принципі, я слухаю і да. Ладно, коротше. Зараз я хочу її дерево подобувати. Зараз я її напишу. Я тобі. Я тобі.
Ай.
О, до.
Ти з Машкою, какашкою?
Ні, я не з Машу. Я знімаю зараз відео з беконшою граю.
Так. Будеш мені грати з Машею? Я тобі в планшет поставлю пароль,
Відстань.
який ти не узнаєш. Будеш грати з Машею, ти вже плакала із-за ню.
Ну ти.
Ні, я тобі не дозволю.
Я знімаю відео!
Ну я тобі кажу,
Ну, спасибо тепер!
будеш грати з Машею.
Мені пофіг, вале уже!
Я поставлю пароль.
Мені пофіг!
І ти не узнаєш. І не будеш грати в планшет більше.
Ну відстань уже! Ну відстань, я знімаю відео, ну не можна це було не казати!
А ти знала, що якщо хтось кричить, от люди люблять, коли хтось кричить, що зб'ється. От це якраз відео має залетіти.
Му. Му.
Так що кричи, нервуйся. Йопта.
Все. Вот би мені зараз хороший мішок випало. О!
Хочу на море. Ух, капець жара, йопердоле, курва мать.
Ви издеваетесь? Як так? Тепер надо буду знайти хороший топор. Ну, спасибо тепер. Ладно. Ну, хоч метал знайшла.
Снимаешь видео прям звуком?
Да, що нас чують?
Пищики. How are you?
Так, зараз надо вот так. О, іду-ка спасати зараз малыша. Ну, я извиняюсь. Ну, може до мене підходити вовк, я лучше потом малыша спасу. А зараз лутаємося. Конечно, головне, що капець. Да уж. Так, собі лута. А де коп'є? А, тут як взяти? Не обращайте внимание на звук. Це просто брат Девіса. Що там? Ти розбивався. Пу-пу-пу. Ну, це якраз підходящий звук. Дай найбільший звук. Ну, дай мені більший звук. Дай.
Полгода использования Galaxy S25 Ultra.
Так. Боже, тут ці пришельці насрали. Ладно, в принципі, я знайшла, я добула багато лута. Ну, в принципу, ну, як без угля обійтись? Ну, нет, я так не могу. Ну, без угля обійдемося. Вот бачите, мені випав пістолет. Ну, уголь, уголь. Я запомню це місце. Я запомню і вернусь. В принципі, я добула вже багато, що нам надо. Я вернусь на це місце. І заберу цей уголь. Хочу на море. Ну, в принципу, я сказала, я добуваю. О, давайте зараз вернемося. У мене є олень це жре, я його пущу до шашлик. Я його пустю на шашлик, того оленя. Я того оленя пустю на шашлик. Та ви издеваетесь. Ну, я зараз просто здохну, я не знаю, що я цій ігрі роблю. Якщо я зараз здохну, я просто не знаю.
Алло.
Угльочок, я сказала, що його заберу.
Мама діда Митю говорить.
Та блін, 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 блін. Ну, вовчара!
Угу. Так.
Яй-яй-яй-яй! Та боже, твій фонарик. Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні! Ні, ну цей олень издевается. Наконец-то уже день. Волчара. І мене, ну я. А як? А, точно, я забула. Зараз, почекайте.
Нет! Та блін! Ну ладно, зараз напишу.
Мене.
О, я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ.
Я на морі.
А я на морі все життя відклав.
Фу.
О, я на морі.
Фух, спасибо. Так.
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене.
Каже, і так, ребятки. Та ж говори щось, підписчики люблять, коли щось говорять.
І так, ребятки, зараз ми вбиваємо вовка.
Підписчики люблять, коли ти щось пиздиш там під вухо, кричиш.
Та боже.
Осуждаю за мат. Каже, осуждаю.
Це не мат.
Да?
Це не мат. Це просто, ну, типа, господи.
Розумно. Ех.
Ну, хоч якось іде, стало вже майбільше. Що не крафтимо на новий крафт? Ну, і тоді я скрафтю. Ех, каструлю надо скрафтити. Ну, кайф. Все заново добивати. От это прикол. Ну ладно, зараз знайду я желізо і скрафтю собі шапочку. Боже, так. Зараз беремо, як там це і називається? Ну, желізо. І зараз куди йдемо? Ну, давайте тут дерево добудемо, коротше. Ні, ти замерзаю. Ні-ні-ні. Нет, ні-ні-ні, ну я так не договорялася. Вот це дерево. Ладно, ребятки, я до вас вернусь, коли скрафтю каструлю. Ребятки, коротше, я ще не скрафтила каструлю, тобто, та, скрафтила. Просто, я не знаю, що як пояснити. Оцей забор, зачем? Зачем? Нам надо скрафтити каструлю, а не тратити метали. Ну, капець. Ми могли скрафтити вже каструлю. Ну, просто капець. Я не знаю, коли в мене буде вже тут топор, я їй там мстю таке.
На відео знімаю.
Наконец-то шкіра вовка. Так. Зараз добудемо, коротше, дерево. І, коротше, скрафтим дещо нам на. Ну, я так поняла, що вона строїть будинок. Я добуваю ресурсів, щоб щось скрафтити, а вона крафтить просто якийсь забор.
Всі вже чули, як працює ТЦК.
Та боже, виключи це!
Ой. Може, підписчик хоче послухати, як працює ТЦК. Слухайте.
Наших чоловік, наших молодих хлопців, їм навіть по 25 років.
Ну я не хочу. Та боже, мені мішає це!
В підвалах, поки ісполниться.
Ні, ну ти издеваешься!
Потім з підвалів приїжджають покупці,
Ай! Ну ти издеваешься вже.
Оце екшен, оце підписчики люблять. Крики, плачі, во!
корови, і купують їх.
ТЦК.
За це получають ТЦК гроші на карту хлопця, а нам покупці приїжджають по корові.
Зараз тебе вб'ю! Лопатою!
Це просто
Закопаю тебе, якщо не виключиш.
Ну, зато підписчики не скучно буде дивитися це відео. Я знаю, що от. Коли хтось кричить, нервується, от їм інтересно, як ти граєш в цей ліс.
О, торговець вернувся.
Що тут інтересно?
Так, интересно, білку пустим на шашлик.
держава.
Карта вже бачиш, хто що пісюнчик намалювався. Пісюнчик.
Ти що, Ілюха? Ти що такий збочинець?
Чуєш?
А де тут торговець?
Спати збочинець. Не шукай.
О, наконец-то! Ой-ой-ой! Лисиці, ну, отвалите, пожалуйста! Пожалуйста, отвалите. Коли ж ти купиш нам путевочку на море? Ну, отвалите, я прошу. Коник, я тебе не буду вбивати, а то його тут можна вбивати. Ну, коник, із мене, ну я не буду вбивати тебе. Так, ладно, я закрию чат поки що. А давайте зараз, коротше, залутаємо якийсь домик. Ну, давайте знайдемо желізо. Зараз желізо треба знайти. Я, коротше, сьогодні покажу. Я, коротше, сьогодні покажу, знаєте, що як построїти самий крутий дом в 90 ночей в лесу. Конечно, ту білку невозможно пустити на шашлик. Коротше, я вам скажу один секрет. Оце якщо ви залізаєте на дерево і залізаєте сюди, то спригаєте, коли ніч, то та білка, коротше, то це неправда, коротше, це не працює так.
Наконец-то 10 металів. Зараз треба пристати досок, поки вона ще не прийшла, та розпочати доски, крафтити всяку фігню, крафтити якийсь забор, що ще обработку би. Дом нам робить, а не могла потім би зробити. Ну ладно, ладно. Не буду я так кричати на неї. В принципі, ну, вона не винувата. В принципі, нічого страшного. Вона не винувата, що тем, ну, що вона так, ну. Ну, вона не винувата, конечно. Ну, зачем витрачати мої дошки? Ой, зачем витрачати мої доски, що я роблю? Скажіть, зачем? Ладно, давайте промовчем. Я не хочу її обзивати, якби. Извини, пожалуйста. Если ты смотришь зараз це відео, то извини, пожалуйста.
Поставила прививку.
Не, ну та білка издевается надо мной.
Мам, може, поставила брівку
А що зараз він скаже?
О, все дерево.
чумки там.
Ну, пожалуйста, нічого не крафт, я тебе прошу.
Кастунку його заразила.
Я тебе прошу.
Та але пес він бігав, гавкав зараз.
Ва-ва-ва, ну нет! То ви издеваетесь, ти зараз здох. Ну.
Але ти розумієш, не поклала би, жаліла, поклала.
А де вона?
Ай, боже. Але було що не
Вона Нет, ну зараз вона прийде знову зустрічає.
Е, Що?
Нет, пожалуйста, пожалуйста.
Я теж більше.
Та, бо то кота, та не знаю, що то дітям нравиться, не знаю. Жалко людину, але треба самому себе жаліти. Якого хуя туди попер?
Алергічна реакція на
І що йому зараз докаже?
імунітет на оплату.
Що зараз скаже?
Негайно зверніться до ветеринара.
Та він зараз скаже це, алергія.
Скаже алергія. Імунітет.
Наконец-то услышали мої молитви.
Завтра зараз проведемо тест. Що
Я не вірю просто. Я така рада уже.
Алергічна реакція. І все.
Просто я така рада.
Йому прийти?
Услышали мої молитви.
Він каже, чумка алергія. Я ж приїхав питаю, він каже, це чумка алергія.
Ура! Наконец-то.
Чим чумка?
Услышали мої молитви. Не, ну ви издеваетесь ще. Ну чим все дощ? Зараз просто білка же гризе, зараз огонь, короче, потухне.
Всі обичні інфекції бактерії,
Ну да, який же клас. Ну ладно.
Там
Давайте зараз добудемо дерево чуть-чуть. І, короче, скрафтим ту, короче, ну цей. Добре, хоч вона ж не розуміє, що я просто, конечно.
став привів. А тим двом.
Ну, вечно, вот зачем крафтити, як я добуваю? Ну, извиняюсь, извиняюсь, но я на неї не договарюю. Ну, извиняюсь, подписчики, за це. Ну, як би. Чем крафтити?
Шапка, значить імунітет пора.
Наконец-то! Я не вірю! Ура! Я скрафтила ту каструлю! Наконец-то! Ура! Зараз пожрем нормально.
Не шукай мене.
Я йду грати з тобою, а ти лох, в тебе плохий канал.
У мене не плохий. Ну як вона умерла? Об'ясніть мені!
Це біконша.
За 5 уровнів як можна здохнути? Об'ясніть мені.
Біконша Є біконша. Розумієш?
Ладно, я її не буду обсуждати, поэтому, ребятки, давайте зараз її захилим, лишь, конечно, закинем в крафт дещо. Конечно, я не знаю, де тут знайти больницю. Я десь було бачила больницю, конечно. Я не знаю, як вона здохнула просто. Я в шокі. Хто її, хто-то вбив, і вона що замедлила. Попала в якусь. Чекай. А чо вона вийшла? Ну, спасибо. З одним бандажом я живу тут. Ну, клас! Який же кайф просто. Я така в шокі. Ну просто вже сама граю. Давайте будемо поки що самим грати. А скоро ми будемо прощатися, то бо вже ніч. І завтра буде нове відео. Я постараюся зробити дуже швидко. То бо, якщо чесно, то я і так устаю робити кожен день почти що відео, але я не кожен день роблю. Просто вже так устала, знаєте. Ну просто. Якби ти робиш, і я було ще давно робила жмякалки, і так це утомительно, ігрушку робила. Я так уже устала. Ну, зараз, коротше, давайте поїмо суп. О! Та вона іздівається, вона ще забрала шкура вовку. Ну що я можу сказати?
Біконша.
Ребятки, ну зараз всім пока-пока.
Ти скільки вже знімаєш?